Я сидела, работала и услышала взрыв, забрала собаку и выбежала. Побежала в Ля Мажор, в укрытие, и все. Тогда уже начался пожар, я успела выбежать. Ноги сильно побила и оглушила. Жить будем. Главное, что живы, а там.
Це вигоріло, ну, п'ятий поверх наш. Це справа, п'ятий поверх, вот это там перекриття, все згорівше. Нам друзі допомагають. Пока, ну, от властей было предложение в общежитие, мы пока отказались. Я не вытянула соседка, як сгорела, как она в дырке.
Перед працею і чую звук самолёта реактивного. Думав, самолёт, а воно вибух і на підлозі. Ну, а потім спасались уже. Кричу: "Мамо, виходь з квартири, горить все". Ну, а з мене кров, що так все в порезах було. Ну, одразу стояли рятівники внизу. Ну, я ще, може, в шоковому состоянии був. Вони мене, ну, і ще, ну, своїми ногами дійшов. Вот. Ну, и стали там уже мне там перебинтовывать, дали обезболивающее, я заснул, короче, не помню уже. Очнулся уже в больнице. Скло з тіла доставали. Ну, завідуючий сказав, що подарить мені, когда буду выписываться. Сколько с меня достали, отдаст. Отак ми на роботу збираємось в Харкові.
Я був вдома, і це був жах. Це був жах, і це не доля та йоти секунди, свист з півночі. І удар в дом. Я не зрозумів, що це було. Немає зразу вікон, штор. Є друзі, знайомі, усі дзвонять. Сьогодні ночував у племяша, а далі подивимось. Дай Боже, щоб все швидше щось зробили.
Вони ще постійно кажуть, що це нам, типу, нам за Білгород або нам за Курськ, то вони знаходять якесь.
А хто почав? Пусть пам'ятають, як лисе хуйло сказала, операція. СВО доходить, бумеранг повертається, тому що вони перші. А ми що маємо, то маємо. Все буде Україна.